Електросамокати з'явились в нашій країні відносно недавно, але вже таке відчуття, що вони були завжди. Цей вид транспорту швидко став дуже популярним та в великих містах України швидко почав витісняти гіроскутери та велосипеди. Та чому це сталося? Електросамокат – це неймовірно зручний тип транспорту. Відштовхнувся та поїхав. Він вимагає мінімальних навичок та дозволяє швидко пересуватись містом. Їздити на роботу дешевше і швидше саме на електросамокаті, ніж на класичному транспорті. Тим паче, що ви отримаєте неймовірне задоволення від переміщення самокатом, свіже повітря, не потрібно контактувати з людьми. Електросамокат – це свобода. Можна їхати куди завгодно, пройтись ТРЦ чи зайти в магазин разом з самокатом та з легкістю зберігати його в квартирі. Саме тому для пересування Києвом ще давно я вибрав Xiaomi M365. А зараз прийшов час оновитись на новенький Xiaomi Electric Scooter 4 Ultra. Він увібрав в себе все найкраще, що ви могли раніше бачити в електросамокатах від Xiaomi, та надав нам круту зовнішність, потужний двигун, чудову автономність і великий кліренс разом із надійною підвіскою, про що й поговоримо в сьогоднішньому огляді. І насправді це мій особистий електросамокат, тому в цьому відео я розповім деякий досвід використання. Та не буду гаяти час. Погнав! Придбавши Xiaomi Electric Scooter 4 Ultra, ви отримаєте доволі таки масивну коробку з вагою приблизно 29 кг. Майте це на увазі, купуючи самокат. А діставши його з коробки, ви в комплекті отримаєте ще й зарядний пристрій потужністю 120 Вт, який повністю поповнить заряд девайсу за 6,5 годин, що насправді швидко, враховуючи його автономність, але про це поговоримо трохи згодом. Крім зарядного пристрою, ви в комплекті отримаєте набір з 5 болтів, 4 з яких потрібні для фіксації керма, один залишається запасним. І все, самокат готовий до роботи. Та спочатку потрібно перевірити тиск в шинах. Вони повинні бути накачані на 45 PSI для правильної роботи підвіски і електромотору. А перед першою поїздкою вам потрібно завантажити застосунок Xiaomi Home, де потрібно переглянути відеоурок та активувати самокат. Ось перед вами з'являється немаленьких розмірів самокат. Його довжина складає 120 см, висота 126 см, а вага 24,5 кг. Але завдяки механізму складання можна зменшити загальну висоту самокату до 54 см, зафіксувати кермо спеціальним механізмом та спростити процес переносу самокату чи підйому. Так, вага 24,5 кг відчутна, особливо якщо вам потрібно піднімати самокат на сходах. Але я особисто піднімав та спускав 4 Ultra з 8 та на 8 поверх будинку, коли було відключення світла та не працював ліфт. Така вага може бути для декого критичною, проте у Xiaomi є рішення. Xiaomi Electric Scooter 4 Lite Gen 2 з вагою 16,2 кг.
і комфортними 10-дюймовими колесами, завдяки чому цей недорогий та легкий самокат має великий кліренс, але, звісно, запас ходу у нього обмежено, про що розповім трохи згодом. До того ж є ще й Xiaomi Electric Scooter 4 Pro Gen 2, який має потужний двигун і чудову автономність, проте за рахунок відсутності підвіски його вага складає 19 кг. А про його потужність і автономність згадаю трохи пізніше в цьому відео. І повертаючись до Ультра, варто відмітити її футуристичну зовнішність, незвичної форми підвіска переднього колеса, двокольорове виповнення, 10-дюймові шини Duragel, особливість яких це спеціальний матеріал, який заповнює прокол та не дає шині спустити, якщо сталася неприємна ситуація. Із елементів керування у вас є одна кнопка під дисплеєм, яка й вмикає самокат. Нею можна увімкнути фару та змінити режим їзди, яких є 4. Режим ходьби має обмежену швидкість 5-6 км на годину. Режим драйв має обмежену швидкість розгону та максимальну швидкість 20 км на годину. Режим S і S мають максимальну швидкість 25 км на годину, і вони відрізняються динамікою розгону та реакцією на курок газу. Зліва у нас знаходяться гальма, і коли ви їх натиснете, спрацьовує одночасно система барабанних гальм на передньому колесі та електричне гальмо. Ці системи працюють разом для ефективного сповільнення самокату. До того ж, в мобільному застосунку Xiaomi Home ви можете переглянути заряд у відсотках, заблокувати самокат, вибрати режим роботи рекуперації та оновити програмне забезпечення. Та давайте саме зараз поговоримо про динаміку і згадаємо інші моделі лінійки Xiaomi Electric Scooter 4. Перед вами з'являється табличка з заявленими виробником даними потужності та дальності ходу на одному заряді. Та варто зазначити, що дальність ходу залежить від багатьох факторів, як і у будь-якого електротранспорту, все залежить від навколишньої температури, ландшафту, який ви долаєте, та власне ваги водія і режиму їзди. Особисто я, керуючи 4 Ultra, маю середній пробіг 50 км на одному заряді, долаючи маршрути Києвом з великими перепадами висоти рельєфу, та все це виключно користуючись режимом S+. І це неймовірно крутий показник, як для самокату з об'ємом батареї 560 Вт годин. Та це ще не все. Xiaomi Electric Scooter – це перший мій електросамокат, який здатен їхати майже без втрати потужності, включно до останніх відсотків заряду батареї, а потужності тут багато. Номінальна потужність 500 Вт з піковою потужністю 940 Вт, яка використовується при розгоні. Цей самокат в режимі S+ дуже бадьоро набирає швидкість і здатен вивести навіть на дуже круті гірки. Заявлений виробником нахил 25% він долає без проблем. Далі підвіска. До Xiaomi Electric Scooter 4 Ultra у мене було кілька самокатів без підвіски, як, наприклад, у 4 Lite Gen 2 та 4 Pro Gen 2. Відсутність підвіски зменшує загальну вагу та дає змогу більш точно керувати самокатом. І самокат без підвіски – це крута річ, якщо на вашому шляху асфальт, рівна плитка без помітних стиків, а погану дорогу самокат буде бачити нечасто. Та мій маршрут проходить через багато нерівних дорог Києва, безліч бордюрів, з'їздів, доріжки можуть бути підірвані корінням дерев. І саме в таких умовах Ультра Це спасіння. Її підвіска працює завдяки спеціальним еластомерам, які виконують функції амортизаторів. Це надзвичайно надійна підвіска. В ній із елементів два важелі та еластомер між ними. Ця підвіска чудово відпрацьовує на великих ямках, при стрибуванні із невеликих сходинок та пом'якшує проходження стиків плитки і дуже допомагає при їзді по поганій дорозі. До того ж, на відміну від самокатів з амортизаторами, Xiaomi Electric Scooter 4 Ultra надзвичайно тихий, тому що при роботі амортизатору може бути звук відбою при надто великих нерівностях, та такого недоліку немає Ultra. Вона дійсно відчувається монолітною, дуже керованою завдяки передній вилці незвичної форми, що навіть дає відчуття від масивної Ultra, компактного самокату з дуже потужним двигуном. До того ж, самокат має захист від вологи та пилу по стандарту IP55 та з легкістю витримає поїздку в дощ, проте все ж не радив би штурмувати глибокі броди. А потужний ліхтар із лінією світла не тільки покаже вам дорогу вночі, але й не засліпить пішоходів чи інших учасників дорожнього руху. І саме завдяки всім цим факторам Xiaomi Electric Scooter 4 Ultra став моїм особистим самокатом, на якому я вже проїхав більше 400 кілометрів. І за весь час володіння я зрозумів, що зробив правильний вибір. Дякую за перегляд. Бувайте!